Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про пам'ять і про те, чого ми, наприклад, можемо пам'ятати щось роками, а щось буває забуваємо через хвилини або секунди. Пам'ять, вона ділиться, скажімо так, на різні види. Перший вид пам'яті — це вид сенсорний. От ми щось, наприклад, бачимо, чуємо. От я зараз торкаюся обличчя, так от я пам'ятаю, що я натиснув тільки що на обличчя. Ну, така, типу, за секунду ми пам'ятаємо, а потім переключаємося. А далі в нас йде короткострокова, короткочасна пам'ять. Вона потрібна для того, щоб пам'ятати щось на декілька хвилин, наприклад, імена, якусь невеличку подію, щоб потім ця інформація кудись або перейшла на якийсь фізичний носій, наприклад, там на бумагу, в комп'ютер, ще кудись, або вона далі перейшла в довгострокову пам'ять. Довгострокова пам'ять, вона потрібна, щоб нам запам'ятовувати, наприклад, якісь навички, якісь мови, якісь там жести, які нам будуть потрібні, людей, які нам корисні. І от так само я хочу поговорити, чому ми щось забуваємо. В пам'яті, як у фізиці, <laughs> як у будь-де, є закони різні. Наприклад, у пам'яті є закони, от, наприклад, інтерференції. Це коли нова пам'ять, нова інформація в пам'яті, вона поступово витісняє стару. Це може бути будь-яка інформація. Потім інший закон — це через те, що ми не використовуємо часто якісь навички, вона просто витирається. Тому нам потрібні повторення, потрібно напрацювання якихось навичок. Чи це не через те, що ви там якийсь там дурний <laughs> або щось таке. Це от просто властивості пам'яті. І ще є такий закон емоційного витирання, стирання, витіснення, так сказати, що ми за допомогою якоїсь емоції, це може бути навіть травматична якась емоція, наша пам'ять просто з часом вона витирає цей спогад про щось, або ми можемо навіть навички втрачати через це. Тому повторення дуже важливо для того, щоб пам'ять не слабшала, щоб вона залишалася такою свіжою, оновленою. От. Це не через те, що ви там якийсь дурний, що ви там щось не запам'ятовуєте або не можете. У вас може просто не вистачати, скажімо так, об'єму пам'яті. Тому не коріть себе за це. Це може бути просто така властивість.